Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на компанії Міні-Агро Вінниця. У нас чудова сонячна погода. Вчора, позавчора йшов, йшла злива, що дуже хорошо для городів. Це вантажимо Jinma чотириста чотири з відвалом, гідравлічний підйом, гідравлічний поворот. Люди замовили разом з встановленням, ми встановили. Їде на фермерське господарство. Jinma чотириста чотири має сорок кінських сил. В новій морді, з новим капотом, точніше. Реверса вона не має. Має, получається, чотири передачі вперед, одну передачу назад, плюс повишені і понижені, то вісім на два. Хороший варіант для такого відвала. Тобто ми встановлюємо відвали, встановлюємо фронти, все, що людина замовляє. Є великий вибір тракторів, як японських, так і китайських. Не встигаємо збирати, тому на майданчику не дуже багато представлено на сьогоднішній день. Але, якщо бачите, вон далі стоять в пачках тракторів. Тобто три-чотири години і ми під вас зібрали трактор. Заїжджайте до нас, знаходимося ми, як завжди, місто Вінниця, Тиврівське шосе два А, біля авторинку. До нової зустрічі!